Тримають кулаки, аби не було дощів. Сьогодні на оперативній нараді в міського голови про стан утримання дощової каналізації звітували водоекотехпромівці. Кажуть, поміж капельками намагаються ремонтувати, чистити і доводити до ладу решітки і люки.
За перший квартал встановлено чотири дощоприймальних решіток чотири, встановлено кришок дощоприймачів двадцять сім, встановлено каналізаційних решіток чотири, встановлено люків десять, почищено дощової мережі дві тисячі триста п'ять метрів погонних, почищено решіток шістсот шістнадцять, почищено колодязів сто тридцять шість, замінено плит перекриття три штуки.
Віталій Савенко каже, аби під час весняних дощів Івано-Франківськ вкотре не затопило, потрібно встановлювати нові колектори та змінювати каналізаційну систему.
По селу Угорники, реконструкція по Івасюка дощового, по Бельведерській Пилипа Орлика, так само по Мазепи до Гурика, переключення Дорошенка в районі Міленіум скид, так само Симоненка тринадцять через Вовчинецьку, Чумака з випуском в вод в Бистрицю Солотвинську і переключення від міського озера дощового колектора до У чотириста по Гурика, ну і так само промислово Крайківського.
Щоправда, справа це не дешева і в час війни десятків тисяч гривень на будівництво немає. Тож екотехпромівці шукають альтернативні способи вирішити проблему з підтопленням Івано-Франківська. Ольга Смага, Андрій Буцяк. Новини на вежі.